Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами та нічні сорочки та комбінезони бренду Esmara та Disney та Harry Potter. Є різних забарвлень та з різними принтами. Піжами в лоті буде дев'ять комплектів. Є різних моделів піжам. Матеріал бавовна. Піжами з розміром S буде два комплекти. З розміром M буде три комплекти. Та з розміром L буде чотири комплекти. Нічні сорочки в лоті буде сімнадцять одиниць. Комбінезони буде дві одиниці. З розміром S та M буде по одній одиниці. Всього в лоті двадцять вісім одиниць. Вартість лоту чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці сто шістдесят сім гривень. Штани на манжетах, на резинці. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!